Якщо зараз промоніторити некрологи Російської Федерації, то саме в сенсі некрологів і згадок про загибель якихось солдатів або офіцерів вже саме з Лиманського напрямку почали з'являтися повідомлення про додатково три полки, яких там раніше не було, а зараз вони там є. Зокрема, якщо конкретніше говорити, то це перший танковий, перший мотострілецький полки другої мотострілецької дивізії та 752-й мотострілецький полк. Всі троє раніше були дещо північніше на напрямку Борової. Тобто є цілком підстави вважати, робити таке припущення, що вони були перенаправлені саме звідти на посилення Лиманського напрямку. Чому це сталося? Тому що справді під Лиманом росіянам вдалося, ну, на їхню думку, пробити слабку ділянку фронту. Вони вийшли на правобережжя річки Чорний Жеребець на цьому напрямку, створили такі плацдарми, зокрема, намагаються зараз їх розширити в бік населеного пункту Нове.